Всім привіт! Мене звати Гороховацька Галина. Та вже понад 1,5 року я вивчаю естонську мову. Також я знаю інші іноземні мови та в мене є багатий досвід із вивчення цих мов. Але сьогодні я хочу поговорити про безкоштовні інструменти, які допомагають вчити естонську мову та іноземні мови взагалі. Ви на каналі Українці в Естонії, і я прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що наприкінці я зроблю маленький подарунок, який дуже вам буде корисний у наступному році, якщо ви також, як і я, хочете покращити своє знання з естонської мови. Приємного перегляду! Поїхали! Перший безкоштовний інструмент – це сповіщення. Сповіщення на електронних гаджетах. Наразі багато програм пропонують такі сповіщення. Я користуюся звичайним Google календарем. Я створюю задачу, що повторюється, та налаштовую її так, щоб сповіщення спрацьовувало, ну, до прикладу, вранці або по обіді, щоб я могла згадати, що я сьогодні ще не робила маленький крок до вивчення з естонської мови. Якщо вам потрібна докладніша інструкція, як налаштовувати ці сповіщення саме у Google календарі, можете писати мені коментар під цим відео, та я зніму окреме відео на цю тему. Нагадування та сповіщення працюють, якщо ви маєте запланований вільний час саме на вивчення естонської мови. Але ж я знаю, що мене багато дивляться жінок із дітьми, які працюють або які не працюють, але весь їх вільний час уходить на те, щоб займатися домом, родиною, дітьми та іншими хатніми справами. І що ж робити? На такий випадок в мене є для вас другий безкоштовний інструмент. Цей інструмент більш дотичний до систем планування та тайм-менеджменту. І він називається «Прив'язати своє завдання, свою задачу до контексту». Тобто це, простими словами, поєднання однієї задачі з іншою. Тобто, коли ви робите одну задачу, ви паралельно робите іншу. Щоб навчання мови, вивчення мови було більш ефективною, ця перша задача має бути якась механічна та проста, яка не забирає багато у вас уваги та безпечна. <laughs> Ну, тобто можна навчатися зазвичай, коли їдеш за кермом машини, але ж деяких людей це відволікає. Хочу зробити вам маленьку пораду, щоб вивчення естонської мови було більш ефективною. Перша задача повинна має бути якась механічна. Ну, тобто, якщо ви їдете в автобусі і ви не за кермом або машиною керуєте, якщо ви миєте посуд, якщо ви гуляєте з дітьми, або черги, коли щось чекаєте, якась затримка. І це гарно я розповіла у моєму відео, яке називається «Як вивчити естонську мову за 5 хвилин на день». Під цим відео буде посилання, або тут десь <laughs> вилізе підказка. І що ж саме можна робити у ці 5 хвилин? До прикладу, можна поставити аудіоурок. Деякі програми та деякі аплікації до телефону з вивчення іноземних мов пропонують аудіоуроки, де можна просто слухати та вивчати мову. Або ж можна слухати підкасти, слухати естонськомовне радіо, музику тощо. Будь-який контент, який не потребує вашої додаткової уваги. І на перший погляд це може здатися не так ефективно, але ж якщо робити кроки щодня помалу-помалу, то це помалу відкладається у нашому мозку, та згодом ви побачите, що ви краще вже розумієте на слух. Перші два інструменти є електронними, але я знаю, що є такі люди, які дуже погано сприймають інформацію з екрану, з телефону, з комп'ютеру. Я читала дослідження вчених, що саме паперові матеріали та писання рукою, ручне письмо краще доходить до нашого мозку та має більший ефект. А більш за все це стосується людей із розладами уваги, і, на жаль, я до них належу, тому можу вам розповісти про це докладніше. Коли я не можу зібрати свою увагу, коли мені складно щось почати вчити з екрану або слухаючи, я починаю писати. Так, що мені потрібно? От прямо на папері сажусь і пишу. Перше, друге, третє. Розбиваю задачі на зовсім мікрозадачі, і так мені буде легше. Задача, до прикладу, повторити 10 слів, Як там дієслова змінюються за особами або щось дуже-дуже легке. Особисто для мене це має більший ефект, ніж ставити великі глобальні цілі. Тоді я розгублююся та можу відкладати вивчення з естонської мови на інший день, потім на інший, на інший. І так в мене бувають дуже великі перерви, коли я взагалі нічого не вчу. Я собі друкую такий календар із клітками на кожен день, звичайний календар на місяць, і там дуже маленько, дуже дрібно пишу, до прикладу, написати одну вправу і ставлю там птицю або хрестика, що я це зробила. І оце, коли ми відмічаємо, що це зроблено, це дає натхнення на те, щоб рушити далі. Ось, до речі, про хрестики та птички. Це вже є четвертий безкоштовний інструмент, який дуже схожий із календарем, але є деякі відмінності. Це є трекер. Тобто, коли ми відмічаємо впродовж тижня, місяця або більшого часу, що ми зробили. І тобто ми не пишемо, що там одна вправа або 10 слів повторила, а просто ставлю хрестик, зірочку, там деякі ліплять стікери або наліпки, щоб якось себе заохочити. Тобто це виходить трекер звичок. Коли ми вироблюємо в собі звичку робити маленький крок, але щодня. Головне для ефективності трекування я вивела дві речі. Перша – безперервність, друга – це строк. Якщо наш мозок напевно знає, що я буду вчити мову, до прикладу, 3 тижні або місяць, ну, максимально для мене є зручним 2 місяці, то він допомагає. А ще трекування це може бути просто корисною звичкою, як чистити зуби, розчісуватися або робити руханку. Наприкінці зазначеного мною терміну я обов'язково підводжу ітоги. Я виписую, що мені вдалося, що не вдалося, що було складним, що допомагало. Можливо, я користувалася новими уроками, новим підручником і які результати були. Ці результати при трекуванні собі привласнюю, я почуваюся більше вмотивованою на подальше вивчення мов. Більше ніж 2 місяці я не ставлю строки, Не ставлю дату, тому що або в мене з'являється стала звичка щоденно робити маленький крок до своєї мети, або, як я казала, в мене падає мотивація і якщо в мене знижується увага, я шукаю інші засоби. Ну, ті ж сповіщення із Google календарем або щось інше. А найголовнішою перевагою трекеру я вважаю, що він допомагає мені повертатися після перерви, коли я хворіла, коли в мене було багато нагальних речей, які я не могла відкласти та, на жаль, не вивчала мову в ці дні. Найбільша перерва в мене була, ну, мабуть, місяця 4, і саме коли я почала ставити оці зірочки, хрестики, що я зробила, це повернуло мене до гарного настрою. І п'ятий безкоштовний інструмент я зробила сама. Як я казала раніше, я роздруковую для себе у місяці, коли я хочу трекувати або писати паперовий календар із вивчення мови, я друкую таку табличку і там заповнюю, що я вивчаю, або просто ставлю птички. Я зробила дизайн цього календаря, який також можна використовувати як трекер, і хочу подарувати вам його. Тобто це буде мій маленький подаруночок для всіх, хто вивчає естонську мову і хто хоче вивчати естонську мову в наступному 24-му році. Якщо ж ви будете дивитися це відео пізніше, то я зробила ще недатовану версію календаря та трекера, де ви можете самі проставити дати та вивчати мову, як вам заманеться, як вам буде зручно. Приклади використання я покажу на світлинах. Свій дизайн я запакувала у файл формату PDF, і під цим відео буде посилання, за яким ви можете перейти та завантажити PDF-файл, роздрукувати його на звичайному принтері та користуватися. Я хочу побажати вам наснаги та натхнення у вивченні естонської мови, щоб покращити ваше життя в Естонії, щоб почувати себе більше впевнено Щоб розуміти, що ж кажуть ці балакучі естонці. Тож давайте вчити естонську мову разом в наступному 2024 році. Мене звати Гороховацька Галина, я приїхала в Естонію з України. Ви були на каналі Українці в Естонії, естонська мова для початківців. А ви переходьте за посиланням під цим відео. До нових зустрічей в нових відео. Цілую, люблю, па-па!